20 листопада свій день народження відзначав Віктор Шакирзян. Ну так вже співпало, що день народження і сесія в один день. Чесно кажучи, я сподівався, що буде солодкий стіл. Ну, люблю вже поїсти і випити на халяву. Але добре, що і Віктор Шакирзян, і наші рівненські депутати не такі, як я, а думають передусім про рівненську тергромаду, тому робота перш за все. Але ні, знаєте, є там один нормальний, це Мар'ян Года. Я до нього підійшов і кажу, ну, можливо, в честь дня народження секретаря ради, можливо, всім пива замовимо. Він каже: ти знаєш, я не проти. Якщо що, я зараз привезу. Мар'ян Года, ось такий от мужик.
Бідончик 10-літровий пива.
Не забудь за мене.
Спойлер! Солодкого столу таки не було. Але я, як порядний хлоп, купив подарунок для Віктора Шакирзяна – 1 кілограм цукру. Тільки давайте зараз оце не треба, що це за подарунок, якийсь стрьомний і недорогий. Знаєте, ну я і теж не будую котеджі на Щасливому. Якби так, то квартирку без проблем подарував би для Віктора Володимировича. До речі, згадав історію за подарунки. Був у Рівному колись такий політик, не буду називати імен, аби не позорити людину, скажу лише, що він був візаві Віктора Володимировича по посаді. Отож він любив дарувати своїм працівникам на день народження книги. І що тут поганого, запитаєте ви? Та в принципі нічого, якби ці книги вже не були колись йому подаровані. Ну і як мінімум ось ці подаровані книги вже раніше працівники бачили на поличці в його кабінеті. Жмот, скажете ви? Ні, скажу я вам, просто є принцип. Не май 100 гривень, а май 100 книг. Ну і тим більше, якби не цей політик, звідки б я знав 1001 рецепт української кухні. Так що все нормально, Сергію Богдановичу. Ой, спалився. Ну, але нічого особистого, це просто програма. Але зараз до мого подарунку. Отож, даю я Віктору Володимировичу 1 кілограм цукру, кажу, щоб життя було солодким, щоб цей стояв, ну і все таке, щастя, здоров'я. А він мені так різко відповідає: я не їм цукру. А знаєте, і чорт з тим Віктором Володимировичем, зате тепер я можу провести для вас інтерактив. Хто першим з вас під цим відео напише, хто ж перший привітав Віктора Шакирзяна з днем народження, а було це о 12 годині і 1 хвилині ночі, той отримає ось цей кілограм цукру, який Віктор Володимирович мені повернув.